Всім привіт! Існує дуже багато пісень, які граються на трьох-чотирьох акордах. Що стосується чотирьох акордів, то тут наче все зрозуміло. А що стосується трьох акордів, то тут початківцям буває не зовсім зрозуміло, як саме потрібно розмістити ці акорди у пісні. Наприклад, зустрічається ось такий варіант, чи такий, або такий варіант. І коли ми пробуємо це зіграти, то таке враження, ніби тут чогось не вистачає, ніби тут бракує якогось акорду. Запам'ятайте собі, якщо у вас є комбінація з трьох акордів, наприклад, ось така, то, як правило, один з цих акордів потрібно зіграти два рази. Або перший акорд, або останній акорд. Крім того, три акорди можуть комбінуватися і по-іншому. Наприклад, ось так. Коли перший і четвертий акорд – це один і той самий акорд. Також ви можете зустріти комбінацію, у якій перший і третій акорд – це один і той самий акорд. Комбінацію, у якій другий і четвертий акорд – це один і той самий акорд. І ще один варіант, зустрічається рідко, та все ж зустрічається, варіант, у якому другий і третій акорд – це один і той самий акорд. Тепер ви знаєте, що робити, якщо зустрінете комбінацію з трьох акордів. І крім того, ви знаєте, які взагалі варіанти тут можливі. Сподіваюся, це відео було корисним для вас. Якщо це дійсно так, не забувайте поставити лайк, підписуйтесь на канал, якщо раптом не підписані. Успіхів вам і побачимось в наступних відео.